Час новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів і просто зараз до найголовніших подій у студії Ірина Коваль. Отже, Дональд Трамп заявив, що обговорить з диктатором Путіним питання територій, але рішення з цього приводу має ухвалити Україна. Він також підтвердив можливість гарантій безпеки нашій державі від США та за участі Європи, але не за рахунок Північно-Атлантичного альянсу. У Білому домі вже оприлюднили список американської делегації для переговорів на Алясці. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Відтак делегацію очолить президент США Дональд Трамп. Окрім нього, на зустрічі з росіянами буде присутній держсекретар Марко Рубіо, міністр фінансів Скотт БЕссент, директор ЦРУ Джон Реткліфф, а також участь у переговорах візьме міністр торгівлі, речниця Білого дому та керівниця апарату адміністрації Трампа. Крім того, буде присутній спецпосланець США Стів Віткофф. Зазначу, що у Кремлі повідомляли, що нібито зустріч Трампа та Путіна буде приватною лише за участі перекладачів. Зазначу, що розпочнеться вона о 22-й годині за Києвом. Еспресо стежитиме за усіма подіями. Дивіться наш спецетер. Не забудьте про нас. Активісти руху «Жовта стрічка» нагадали, що Крим чекає на повернення в Україну. Напередодні зустрічі Трампа із Путіним партизани закликали пам'ятати не лише про території, але й про кримчан та усіх інших українців, які змушені жити в окупації. Адже їхню долю вирішують саме перемовини. І до наслідків ворожих обстрілів. 73-річний чоловік загинув в Охтирці на Сумщині. Його автівку вранці атакував російський дрон. Також пошкоджений медичний транспорт, повідомив очільник області Олег Григоров. Також ворожий безпілотник атакував автозаправну станцію у Сумській громаді. Отримав опіки водій, який приїхав заправитися пальним. Власне, у його автівку і влучив безпілотник. Зайнялася пожежа. Пошкоджене приміщення АЗС, працівники заправки не постраждали. Зросла кількість поранених у Херсоні. Внаслідок ранкових обстрілів 45-річна жінка постраждала у Корабельному районі. Окупанти скинули вибухівку з дрона на її будинок, поінформували у міській військовій адміністрації. Атакували росіяни і центр міста. Поранені двоє чоловіків 40 та 52 років. Крім того, росіяни вдарили дронами по селищу Зеленівка. Внаслідок атаки загорілися приватні житлові будинки та суха трава. На місці працюють оперативні служби.
Загадкова пожежа у Росії. На пороховому заводі «Еластик» у Рязанській області зайнялася масштабна пожежа. Як повідомляють пропагандистські медіа, вогонь спалахнув внаслідок вибуху на одному із цехів. Відомо про 3 загиблих та 20 поранених. Зазначу, що завод «Еластик» спеціалізується на виробництві зброї та боєприпасів для російської армії. Цілі успішно уражені. Дві вдалі атаки по окупантах підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил. Зокрема, уражений Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області Росії. Це підприємство є одним із найбільших у системі Роснафти. Виробляє широкий спектр пального, зокрема авіаційний газ. І бере участь у забезпеченні Збройних сил окупантів, додали у Генштабі. Як написали пропагандистські медіа, на заводі зайнялися аж 5 пожеж. Перед цим прогриміли щонайменше 10 вибухів. Крім того, Генеральний штаб повідомив про успішне ураження пункту управління 132-ї окремої мотострілецької бригади 51-ї армії Збройних сил Росії у тимчасово окупованому Єнакієвому на Донеччині. Результати атаки уточнюють. Просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу у самому пеклі і дійсно потребують нашої підтримки. Бойові дії стають все більш запеклими і вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. І ми з вами, як єдиний злагоджений механізм, маємо мужньо протистояти агресору, якщо не в окопі, то гривнею. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучіться, будь ласка, до збору. Розмитнив з пільгами спорткар «Феррарі». Колишнього посадовця державного оборонного підприємства підозрюють у злочинній схемі. Як повідомили у Національній поліції, експосадовець ввіз в Україну автівку вартістю понад 220 тисяч доларів. І це найдорожча машина, яку розмитнили за пільговою схемою. Однак вже згодом її зареєстрували на підставну особу та вивезли до ЄС. А вже звідти транспорт передали у користування громадянину Росії. Відтак підозрюваний формально виступив власником автомобіля, щоб зареєструвати його в Україні для росіянина, зазначили правоохоронці. Машину зловмисник приховав від декларування і вніс інші неправдиві дані про своє майно на понад 17 мільйонів гривень. Підозрюваного затримали, йому обирають запобіжний захід.
Викрили схему розкрадання державного газу на Черкащині. Служба безпеки затримала екс-очільника місцевої приватної компанії у сфері газопостачання. Комерційна структура закуповувала паливо у державного постачальника у 2022 році. Однак через заборгованість держава припинила цю співпрацю. Втім, підприємство продовжило відбір газу із державної труби. А прибутки з продажу ділили між очільниками компанії. За такою схемою протягом півроку зловмисники викачали 10 мільйонів кубометрів газу на суму понад 250 мільйонів гривень. Посадовців затримали, їм загрожує до 6 років ув'язнення. Викрили двох організаторів схем для ухилянтів на Львівщині. Як повідомили у Службі безпеки, один зі зловмисників, керівник громадської організації, допомагав військовозобов'язаному виїхати поза пунктами пропуску. Інший підозрюваний гарантував втечу за кордон з Одеси. За такі послуги брали від 15 до 20 тисяч доларів. Обох організаторів затримали. Розшукують інших причетних до злочинної схеми.
За даними слідства, у першому випадку фігурантом виявився 24-річний житель Радехова, який запропонував призовнику допомогу у втечі з країни за 20 тисяч доларів США. За ці кошти він обіцяв організатору безпечне транспортування через міжобласні блокпости, а у визначений день – супровід до Одеси та подальше незаконне переправлення втікача за кордон. Другим затриманим є 44-річний керівник однієї з громадських організацій на Львівщині. Цей фігурант гарантував військовозобов'язаному виїзд з України поза офіційними пунктами пропуску на Закарпатті, за що просив 15 тисяч доларів США.
Перший міжнародний танцювальний фестиваль M3 Fest стартував у Львові. Із нього розпочали новий театральний сезон Національного театру імені Марії Заньковецької. Головною подією фестивалю став приїзд швейцарського актора, танцюриста та режисера Томаса Метлера. Він проводить у театрі тижневу лабораторію, підсумком якої стане пластична вистава «Stand or Fall». На кастинг подалися понад 90 учасників з усієї України, але до фінального складу відібрали лише 23. Метлер понад 40 років досліджує поєднання театру, тіла і пам'яті, а Україну вперше відвідав після Революції Гідності. У межах фестивалю також покажуть його фільм та інші танцювальні роботи. Наприкінці фестивалю Томас Метлер проведе унікальний майстер-клас для ветеранів реабілітаційного центру «Superhumans».
Унікальність та, що це вперше. Тут, в цьому театрі, мабуть, цього достатньо. Але насправді це, як на мене, розширює максимально горизонти театру нашого і збагачує палітру, і ми трошки розширюємо і цільову аудиторію, мабуть, і бажаючих всіх, і інший трошки вид мистецтва ще підкреслить драматичний театр.
I try to
Основні теми і наративи – це надія і стійкість, але крізь рухи і пластику ми передамо прекрасні поеми авторів, таких як Сергій Жадан, Любов Якимчук, поема, яку я сам написав, і поема Юліана Гринди.
And wonderful poems of
І до новин у світі. Потужна повінь накрила Гімалаї. В індійській частині Кашміру загинули щонайменше півсотні людей. Ще понад 200 осіб вважаються зниклими безвісти. Про це повідомляє агентство Reuters. Вже вдруге за тиждень Гімалаї накрила потужна злива. Повінь накрила популярний паломницький маршрут до храму Мачайл-Мата. Внаслідок негоди цілі села опинилися під водою. Триває пошуково-рятувальна операція. І такими були новини на цей час. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті.